Щось таке, мені
Якось дуже важкий.
і важке, і якесь не можна таке зручне положення не можна знайти.
Баланс не тут. Ну,
Хочеться якось, знаєш, коли береш болгарку ту, якось так більш приємно в руку і більш зручно. А тут необичне таке щось.
ну може приложив давно собі таке тяжоле, да й пішло, і погнав по цій штуці.
А ну, візьми, приложи десь до стіни.
Ну так важкувато, звісно, його держати. Але, але що я тобі скажу, він має бути
Але не нам його держать. <laughs>
ще сімсот ватт. Але він має бути крепкий, понімаєш, от якби.
Ну да, оце що приємно, що це метал, це вже плюс. І он, ролики тільки тут, а?
А що де треба?
А як воно?
Спереді?
А, ну все, да, тут диск. Да, мала точка.
І ролики. Це метал?
Ні, пластик.
Та ні, як метал. Холодне таке. Вони металеві.
Ні, пластик.
Та я тобі кажу, що метал.
Знаєш, пластик, береш.
Ладно. Прокат-сервіс. Зустрічаємо новинки.